Привіт, друзі! Я знімав розпаковки на протязі прошлого тижня всіх, хто заход... ну, багато людей, які заходили в офіс. А зараз хочу е- показати свою розпаковку, розпаковку свого, свого замовлення. І так, я дуже радий, що в цьому каталозі з'явилась можливість придбати ось ці для себе, для своїх клієнтів. Ось такі, а, блін, чудові, в мене їх чотири креми для тіла. Це не, не просто крем, це масло спа-салону. Зараз я вам покажу, воно в мене в офісі є відкрите, і якщо ви зайдете до офісу, ви можете його також протестувати. Бачите, вона дуже плотна текстура, так, воно як начебто масло, яке ще не розтало. Але коли ви наносите його на руку, і ось так от, коли це масло торкається вашого теплої, теплого тіла, починається ніжний такий аромат, він не насичений, але дуже-дуже приємний свіжості, морської свіжості. І, до речі, всі, хто наносив на руку або на тіло це масло, вони зразу відмічають, що шкіра на, на тілі стає миттєво пружною, воно і зволожено, і має приємний запах. А також, як начебто ви користуєтесь кремом антицелюлітним або кремом для підтяжки шкіри. Шкіра на тілі стає пружною, як новенький резиновий м'ячик. Тобто, друзі, замовляйте. Я вже замовив для своїх клієнтів чотири штучки. І в цій серії є також ось такі маски для рук. Їх написано, можна використовувати і як крема для рук, там три їх, і як крема для рук, але дуже тонким шаром наносити. Це живильна маска для рук. Є ну, такі випадки, коли мої клієнтки кажуть, що саме цією маскою я змогла спасти свої ручки, тому що вони вже, шкіра починає тріскатися, два-три е, нанесення і вже відчувається полегшення. А якщо ви наносите цю маску на ніч більш товстим шаром і одягнете якісь рукавички, е, то можна відчути зранку, що ваша шкіра на руках стала ніжна-ніжна. Так, ще одне моє придбання – це пептиди для того, щоб шкіра на обличчі, мене замовила ця клієнтка, вже не перший раз замовляє, стано, стає більш пружним. Як утягуючі колготки, кажуть дівчата, що начебто збирається шкіра і підтягується на обличчя. Це ось такий, давайте я вам покажу, обережно, обережно. Це дуже цікавий продукт. Ой, хочу, щоб і Воно було акуратненько. Тут, ось бачите, сім капсул на кожен день. Ви берете ось таким, відкриваєте капсулочку, далі надягаєте піпеточку і зранку і ввечері після очищення наносите на обличчя під ці пептиди. Вони миттєво а, приймаються шкірою і зразу ж ви відчуєте як, якесь таке е, пружність, і підтягується овал обличчя, і розглажуються навіть глибокі морщинки. До того ж, ці пептиди мають пролонговану дію, тобто вони діють на протязі ще наступних двох неділь. Ну, зазвичай це wellness pack, він веде мене по підписці. Я весь час користуюсь і влітку, і взимку, і в осені, весь час. Далі, в цьому, на цьому тижні шикарніша пропозиція на дитячу омегу. Такої шикарної знижки ніколи не було. І на дорослу омегу я теж, теж замовив е, дві упаковочки. Е, ось такий великий об'єм дезодоранту для ніг. Це теж моє придбання. І е, моїм любим клієнткам, а також це ось таке замовлення, ви вже і бачили, це набір, весняний набір. Гель для душа, крем для рук і ось таке шикарне мило. Ви вже чули і, мабуть, деякі з вас на офісі тестували, це такий свіжий аромат. І далі туші Giordani за суперзнижкою і одна із улюблениць – це туалетна вода Есандан. Так що, друзі, замовляйте, поспішіть придбати подарунки всім своїм знайомим, тому що цей каталог шикарний по знижкам. І обов'язково скористуйтеся пропозицією цього тижня, другого тижня. До п'ятого березня ви зможете придбати зі знижкою майже шістдесят відсотків. Тобто всім гарного, гарного дня і, звичайно, я хочу вас привітати з останнім днем зими.